Комфорт та безпека: в 65-й гімназії встановлюють ударостійкі вікна. Заклад не раз потерпав від ворожих обстрілів. Останній 22 квітня цього року. Тоді ударною хвилею у будівлі вибило майже всі вікна. Допомогти взялася група «Метінвест», що в Запоріжжі представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та ЗЛМЗ. Компанія долучилась до благодійної ініціативи громадської організації Insulate Ukraine та профінансувала встановлення 1500 ударостійких вікон на пошкоджених об'єктах. Розпочали роботи саме з Запорізької гімназії.
Благодійна ініціатива була від Метінвесту. Вони проспонсорували всі ці вікна і всю цю нашу роботу. І в них є певна кількість об'єктів в місті Запоріжжя, які вони бажають, щоб ми зробили.
Фахівці у школі встановлять вікна площею близько 200 квадратних метрів. На перший вигляд ударостійкі вікна мають дуже просту конструкцію, проте їхні переваги зосереджені саме в матеріалі, з якого їх виробляють. Завдяки цьому вони мають безліч переваг – високу теплоізоляцію, прозорість та стійкість до температурних коливань.
500-мікронний прозорий листовий пластик, абсолютно, який пропускає світло, він повністю прозорий, воно тримає гарно тепло, не пропускає холод, не пропускає вітер, дощ.
На відміну від звичайного скла та ОСБ-плит, ударостійкі вікна можуть витримати можливі повторні ворожі атаки за рахунок гнучкості матеріалу та відсутності крихких травмонебезпечних елементів у своїй основі. Важливість проєкту для прифронтового міста відзначила виконувачка обов'язки міського голови Запоріжжя Регіна Харченко.
Майже 2 місяці тому внаслідок ворожого авіаудару в Запоріжжі було пошкоджено будівлю Запорізької гімназії номер 65. Але коридори й класи, куди після канікул повернуться діти і де в разі потреби працює пункт незламності, вже сьогодні наповнюються сонячним світлом. Це не просто про ремонт, це про повернення відчуття безпеки і про те, що навіть під обстрілами освітня мережа Запоріжжя не зупиняється. Ми відновлюємо, відкриваємо, повертаємо. Дякую всім компаніям, організаціям, донорам за підтримку нашої громади в ці складні часи. Разом відновлюємо не лише вікна, відновлюємо майбутнє.
65-та гімназія – лише перший об'єкт, де встановлюють ударостійкі вікна. Завдяки об'єднанню ресурсів відповідального бізнесу, зокрема Метінвесту, в межах ініціативи Insulate Ukraine зібрано кошти на встановлення 10 тисяч вікон у будинках по всій Україні.